Перон Івано-Франківського вокзалу. Тут зібрались рідні та друзі Вероніки Михайлишин, королеви України 2016, франківчанки, яка увійшла в десятку найкрасивіших жінок світу на конкурсі краси «Міс Гранд Інтернешнл 2016». У ньому змагались майже 80 учасниць з різних куточків світу. Франківчанка ж покорила усіх своєю природньою красою та харизмою. Мама Вероніки з букетом квітів та сльозами щастя і гордості за доньку не може дочекатись прибуття потяга. Жінка своїх емоцій не стримує.
Всі вчора, всі мене, коли вже приїде наша красуня, всі знайомі мої, всі знайомі дівчат, всі. Всі голосували, всі вболівали.
Не можуть дочекатись Вероніки і її сестри Надія та Мирослава, адже це вони колись відправили дівчину у модельне агентство. Тепер гордяться своєю красунею сестрою і радіють кожному її досягненню.
Все робить досить гідно і старається. Вона завжди дуже багато старань прикладає і взагалі вона все робить якнайкраще.
З вагону королева України Вероніка Михайлишин потрапляє у обійми рідних. Емоцій ніхто не стримує. Побачити журналістів Вероніка і не сподівалась. Рідні та друзі кажуть, дівчина дуже скромна і не любить зайвого піару. На те, що потрапить у топ найкрасивіших жінок світу, і не сподівалась. Але, безумовно, рада, адже не підвела усіх тих, хто підтримував та вболівав.
Коли мене назвали спочатку в топ-20, а потім вже в топ-10, перша думка в мене була, я вийшла і думаю собі, та в мене ж вдома там десь так кричать за мене, радіють. Ну, насправді це дуже приємно, коли люди оцінюють не тільки за зовнішністю, а й за тим, чим наповнена людина в душі.
Прийшла привітати свою подругу і дизайнерка Олена Васенко. Вона вже багато років працює з Веронікою. На всіх конкурсах красуня виходить у вбранні від Олени.
Я знаю, що це дуже гарна людина, і завжди, коли я приймала участь у подіумах, я завжди її вибирала як центральну модель. Просто, напевно, якісь такі теплі стосунки, можна сказати, не за гроші, а просто за ідею.
Поки Вероніка приймає вітання від друзів та рідних, планами на майбутнє ділиться неохоче.
Коли я виграла конкурс, що далі? Я не знаю, що далі, тому що планувати на майбутнє ми не можемо нічого. Будемо бачити, що далі.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.